Американці в Нью-Джерсі намагаються збити неопізнані літаючі об'єкти за допомогою стрілецької зброї. Очевидці розповідають, апарат має форму диска та світився яскравим білим світлом.
Це дико. Він завис у повітрі на десять хвилин, а потім різко набрав швидкість та зник за горизонт.
тринадцятого листопада вчені НАСА та представники військово-морських сил США відкрито заявили про існування ен ел о. За їх словами, живуть прибульці в океанах.
Ці літальні апарати мають нульову швидкість польоту.
You would see these objects uh, being at zero point zero Mach, that's zero airspeed, over certain pieces of the ground.
Навіть під час урагану четвертої категорії об'єкти залишалися повністю нерухомими. Самі ж істоти темно-синього кольору та великого зросту, спілкуються завдяки сили думок.
So what that means is just like a river, if you throw a bobber in, it's gonna float downstream. These objects.
Утім, військові експерти пояснюють, літаючі апарати над Америкою – це не космічні прибульці. Мова йде про високотехнологічні розвідувальні дрони. Вони працюють переважно вночі та оснащені високоточними камерами нічного бачення. Безпілотники здатні перебувати в польоті до дванадцяти годин та долати сотні кілометрів без дозаправки чи обслуговування. Завдяки продуманій конструкції безпілотники можуть переміщатися абсолютно безшумно, як у повітрі, так і під водою, що робить їх практично невидимими для звичайних радарів.